Всім привіт. Так, покажу трьох голубків. Зараз камеру заберу з цієї картинки. Чому? Я погнав чотирьох. Буду розказувати. Я увага прикута на те місце, зараз буду розказувати. Не хотів камеру взяти, але тут сьогодні знов новина для мене. Значить, чотири кинув, прилетів ястреб, почав ловити. І тут же прилітає другий ястреб. І вони сцепилися між собою, ці ястреба. Ну, можливо, мені здалося, що вони сцепилися. І вони впали вон там до ялиночки, бачите? От там до ялиночки вони туди впали. Ці ястреба. Ну, прямо дивина. Ну, не може бути, що це стара там голуб, кажу, бачите, голубка, кажу, стара самка і з ним молоде якесь, що випрошує корм. Тако не може бути, вже ж ні в року грудень місяць. Що це було, я не знаю. Нехай би це прилетів би якийсь конкурент. І щоб відігнати його, то між ними можливо була боротьба. Але ж я це не розумію. Вони так начебто ледь-ледь не дружненько туди полетіли і там наче там десь і сіли. Може, на берег річки полетіли, тому що там берег далі. Але все рівно там немає таких, кажуть, їхніх місць посадочних. Дивно. Я це камеру включив. Думаю, якщо зараз голуби будуть сідати, вони там сидять, то, мабуть, повискакують сюди, да? Ловить голубів. Вранці сьогодні я підкидав, ястреб прилетів один, червоного поганяв, бурого цього рижого. Не знаю, як його назвати, буро рижий червоний. Нема на дереві ніде. Нема ніде там, не сидять. Не видно, да? Не бачу. Хоч біжи, хоч бери та туди йди. Ну, мені здається, як туди і піду, то я втрачу. Я не встигну сюди прибігти. Ось сідає голубок, ось. Ось. Воно цей лінтяй, ледацюга. Я вам раніше його показував. Це лінтяй ледацюга, через те я його і кинув його зараз. Он. Ага, значить, я думаю, що він ловив червоного. Я думаю, що він ловив червоного. Зараз гляну, що там вгорі. Я думаю, що він ловив червоного. Значить, вгорі.
Ви знаєте, вони трошечки, трошечки, трошечки не стоять. Стріляють. Що таке, що таке, що таке, що таке? Трошки стріляють. Ну, не стріляють, а підстрілюють, зараз покажу вони. А, там декар появився. Там появився декарьок. Вон декар пішов, бачите. А. Якісь там голуби залишилися. Так, синій вставочкою, це старий голуб. Так, відпускаю. І другий голуб. І що там вилки такі глибокі. Аж це карий. Да, ганяв він. Він ганяв червоного, точно. Ганяв червоного. Червоний впав метрів, не метрів, а садиби три від мене туди він впав. Червоний туди впав. Так, поки що нічого не знаю. Поки що не знаю нічого. Червоний впав, живий. Ну він трошки кігтем так зачепив, бо пір'я посипалось з неба. І дивлюся, і нема. І де ж ділися ці два? Йолки-палки, де ж вони? Де ж вони, а? Чого ж вони туди полетіли, а? Загадка. От природа. Загадкова така. Задає ребуси один за одним. Ну, прямо так, наче вони зговорилися, склалися туди. О, на ті ялинки полетіли туди. На посадку пішли. Так, добре. Втомив вас, да? Покажу і покладу камеру, буду чекати яких змін. Ось вони. Так, все. Пауза. Так, ось таки прилетів. Ось таки прилетів. Не знаю, де він взявся. Я вже його вгорі побачив. Не знаю, де він взявся. Я буду його тримати. Явно, явно ходить за голубом, можливо, забере. Ух ти! Так. Став я на паузу. Хотів щось побачити. Не знаю, що вам казати. Спитайте мене, що відбувається, не знаю. От він впав. Ось десь сюди в городи за голубом. Я навіть чув, як шумить.
Як шуміли вони. Повітря розрізали. І я не бачу, ні на землі не бачу їх, ні в небі не бачив, нічого не знаю. Що за день такий сьогодні? Одні ребуси. Не знаю. Що може бути? Так само реально, що вцепив його десь тут, аж над землею, і поніс туди в городи. Оце може бути. Ну чуда не буває. Або голуб десь скрився, то ястреб би показав би себе в небі, піднявся б догори. Ястреба я не бачив, голуба не бачив. На землі там потоптався я. Він злетів би зразу би, якщо мене побачив би. Так ні. Нічого не злітало звідтіля. Так, в небі ось сідає. Старий сідає. Значить, впіймав карого по вилках. Там глибокі вилочки такі є. Синій сідає, ось старий. Лижник сідає, минулорічний. О, що таке досвід, да? Зараз покажу. Лижник прийшов. Ось лижник прийшов, будь ласка. Ах ти ж моя ти розумниця. От голуб уже, ви знаєте. Він був відбракований перший рік, сидів у мене тут на гону, дав дітей, є в нього діти зараз. І я так бачу, що він проситься в маточник. Ну, проситься, щоб від нього брати на розвід. Так, і нема червоного, і немає кари по вилках. Ну, червоний прийде, червоний десь там воно і заховався, у нього досвід дуже великий, він на стовпах довгенько жив, то він знає, що це таке скитатися не вдома. Да. А це ледацюга сіла. Ось. А це ледацюга сіла. Ось ця ось. Такий він майже сплошний. От його б забрав би, да. Ні, забрав якраз кращого, ніж оцей. Кращого забрав, ніж оцей. Ну, лижник прийшов, молодець. Лижник прийшов. Що дивитись тепер? Що дивитися? Лижник, по-моєму, номер. Ні, отой карий, що забрав, по-моєму, 66 в нього номер. По-моєму, 66 номер. <clears throat> Ну, раптом якесь чудо. Раптом якесь чудо, я вам покажу його обов'язково, він прилетить. Він прилетить. Так, все. Все. Кіну кінець. Нічого не знаю, що вам казати. Що вам показувати, нічого не знаю. Камера буде лежати, я ще буду на дворі деякий час. У мене робота. Щось появиться таке цікаве, то я камеру включу. Так, через годину прийшов рижий. А, бачите, рижий сидить.
Годину назад я знімав останній кадр. Каро немає. Ну, рижий, невбиваємий голуб, ви знаєте. Ну прямо невбиваємий голуб. Он сидить. Бідня. Спас себе і трошки покращив ситуацію на сьогоднішній день. Кара не видно поки. Кара по вилкам не видно і пішов сніжок, як ви бачите. Пішов сніжок. Пішов сніжок, вон уже така димка. Бачите, димка вже. Така січе. Таке січе, що ви бачите. Що ви бачите, да? Така січка. Отакий сьогодні був гон. Ну, до речі, він не відрізняється від там минулих польотів. Але сьогодні вже трохи було жорсткіше. З боку хижака трошки було жорсткіше. Так, чекаю ще кару. Якщо дочекаюсь, покажу, не дочекаюсь, значить фільму кінець. Так що всім пока, всім миру.